Вітаю, друзі! З вами Kosmotech і черговий дайджест новин у світі технологій для людей. Сьогодні у випуску про смартфон, екран якого чудово працює навіть під зливою або в душі, гігантського робота, яким управляє людина зсередини, та електросамокати, що горланять на водіїв. Ну і, звісно, багато інших цікавинок. Влаштовуйтесь зручно і let's go! Чи виникали у вас труднощі з підняттям слухавки чи введення пароля на своєму смартфоні? Думаю, що з таким стикався кожен. Я особисто тисячу разів. І знаєте що? Нарешті розробники створили гаджет, у якого немає з цим жодних проблем. Новий OnePlus – це перший телефон, дисплей якого оптимізований для роботи в дощову погоду. Принаймні про таке заявила компанія, яка представила флагман Ace 2 Pro. Унікальна технологія дозволяє екрану реагувати на доторки навіть мокрими пальцями в сиру погоду. Після запуску у Китаї модель також буде доступна на інших ринках. У презентаційному ролику Ace 2 Pro порівняли з iPhone 14 Pro Max в умовах дощу, і OnePlus ідеально справився, а от в iPhone, як бачимо, виникли труднощі. У Японії створили величезного робота, яким можна керувати зсередини. Розробка Arcax від компанії TSUBAME вражає своїм футуристичним дизайном і виглядає ніби герой фантастичного фільму. Але на ділі це навантажувач з маніпулятором і платформою, що рухається. Конструкція з заввишки 4,5 метри важить 3,5 тонни, що подібно до вантажівки. Корпус робота має унікальне покриття з армованого волокнистого пластику, обробленого та шліфованого вручну. Але краса Arcax – це ще не все. Робот оснащений численними LED-ліхтарями та маяками, які слугують індикаторами стану та режиму роботи машини. Що робить Arcax дійсно особливим, то це його руки-маніпулятори та можливість трансформації колісної платформи. Робот навіть уміє присідати, це допомагає йому рухатись більш швидко та стабільно. Кабіна пілота розміщена в центрі конструкції та оснащена трьома моніторами, а корпус численними камерами. Усе для кращого огляду водію зсередини, а потужний електродвигун робить Arcax справжньою динамічною силою. А от у Мельбурні запускають розумні електросамокати. У разі порушень правил дорожнього руху вони почнуть лаятись на водія. Як пише видання Guardian, новітні двоколісні оснащені камерами та GPS, і вони стежитимуть, щоб їхні кермувальники дотримувались максимальної швидкості у 60 км на годину на всіх міських дорогах. А при виїзді на пішохідну зону або під час інших порушень самокат голосно сваритиметься.
Footpath riding is prohibited.
Please stay off the footpath.
У пілотному проєкті беруть участь 25 крикунів. У разі успіху технології нею оснастять усі електричні самокати в австралійському місті. У майбутньому цей прокатний електротранспорт хочуть навчити перевіряти правильність паркування та оснастять самокати алкозамками, щоб нетверезі водії просто не змогли ними скористатись. А тепер до скандалу з надпровідником LK-99, про який я розповідав минулого разу. І знаєте що, я відчуваю себе ошуканим. Як виявилось, одне з цих популярних відео, де показували тест надпровідника, що парить у повітрі, це фейк. Про це повідомляє видання Tom's Hardware. Цей ролик було знято в Університеті науки та технологій Пекіну, і на ньому ми бачили чорну субстанцію, що ніби левітує за допомогою магніту. Автор стверджував, що це і є перший у світі надпровідник, здатний проводити електрику без будь-якого опору за кімнатної температури та нормального атмосферного тиску. Нагадаю трохи інформації з минулого разу. Широкого резонансу новина про нібито відкриття матеріалу набула ще місяць тому. Група вчених представила свої дослідження і назвала новий матеріал революційним проривом. І якщо це правда, то відкриття може привести до всіляких технологічних див, як от транспортні засоби, які зможуть левітувати, і суперефективні електричні мережі. Однак чорний клапоть, який ми бачимо на відео, на жаль, виявився не чудесним надпровідником. Автор відео вже зізнався в обмані і вибачився за ошуканство. А от щодо інших схожих роликів з університету Хуаджуна, то тут поки що невідомо, справжні вони чи ні. Baseus не перестає дивувати. Бренд уперше випустив ТВС-наушники спеціально для геймерів. Вони коштують $50, передає видання Gizmo China. AeQur G10 підтримують Bluetooth 5.3 для з'єднання зі смартфоном та Bluetooth-передавач для ПК чи ігрової приставки. Донгл можна зберігати в зарядному кейсі, сумісному з USB-A та USB-C. Навушники мають змінні силіконові амбушури, світлодіодне підсвічування, 4 мікрофони для дзвінків та можливість одночасного підключення до двох пристроїв. Налаштування проводиться через спеціальний застосунок. На одному заряді новинка працює до 7 годин, а загальний час роботи з кейсом сягає 25 годин. Повне заряджання триває близько години. Sony працює над імітацією запахів у іграх. Компанія вже подала заявку на патентування технології. За інформацією видання Game Rant, пропонована система використовує аксесуар, який активує аромати з картриджів, синхронізуючи їх з відповідними світловими та звуковими подіями в грі. Раніше Sony вже вдосконалювала імерсію гравців у відеоіграх PlayStation 5, використовуючи для цього тактильний зв'язок контролера DualSense та підтримку 3D аудіоконсолі.
Ці функції дозволяють користувачам отримувати різноманітні відчуття у грі через вібрації контролера та звуки з 3D-аудіоконсолі, створюючи ілюзію перебування всередині віртуального світу. Історія технологій, що дозволяють передавати, приймати і відтворювати аромати, розпочалася ще всередині минулого століття. В кількох американських кінотеатрах працювала система, що супроводжувала картинку на екрані з запахами. Відгуки щодо неї були не найкращі, тож згодом ініціативу згорнули. І хоча спроби розважити глядачів пахощами у минулому зазнали поразки, Sony вірить, що їхні ініціативи у 2023 році стануть популярними і поглиблять геймерів у процес гри. Українські вчені розробили смарт-міношукач на ім'я Aider. Ним можна керувати через застосунок для iOS та Android. Про це виданню dev.ua розповів представник одноіменної компанії. Продавати схожі пристрої почали ще у 20-му, проте як засоби для пошуку скарбів. Наразі ж це корисна річ для розмінування, адже як блок керування для металошукача використовується смартфон. Aider працює на літієвому акумуляторі, має вологозахищену конструкцію та може виявляти металеві предмети на глибині до 80 см. Заряджається пристрій звичайною магнітною зарядкою, наприклад, від пауербанка. Коштує Aider близько 800 доларів. Його виробництво перенесли з Китаю до Києва. Зараз команда розробників працює над функцією гуманітарного розмінування, створюючи офлайн-карту місць з вибухонебезпечними об'єктами. А чи завжди у вас є час на перегляд відеороликів? Погодьтесь, іноді хочеться знати відповідь на питання тут і зараз, а не після перегляду 20-хвилинного відео. YouTube надаватиме короткий опис роликів, створений на базі штучного інтелекту. Текстовий переказ допоможе користувачам вирішити, чи підходить їм відео ще до того, як його відтворили, та обрати релевантний своєму запиту контент. Наразі функція доступна для обмеженої аудиторії та лише для англомовних відео, проте відеохостинг, як завжди, обіцяє поступово розгортати новий функціонал по всьому світу. Хотіли б поговорити з Ісусом, а з Дівою Марією, а можливо з Сатаною? Що за дурниці ти верзеш, скажете ви? Ну як сказати, відповім я. Завдяки штучному інтелекту у наш час багато чого із нереального стає можливим. У новому застосунку Text with Jesus від Ketloff Software ви можете спілкуватись з біблійними персонажами. Як пише видання Business Insider, за щомісячну плату $2.99. Застосунок надасть щоденну молитву та легко розтлумачить біблійний вірш. Штучний сатана у Text with Jesus відрізняється від звичайних уявлень про диявола. Відповідаючи на питання про гомосексуальність, бот повідомляє, що Біблія вчить нас любити ближніх і ставитись до інших з добротою та повагою.
Директор компанії-розробника Стефан Пітер заявляє, що боти надають інклюзивні відповіді та не займають провокаційні позиції. Під час розробки застосунку запрошувались церковні лідери для його тестування. На основі їхніх відгуків було вдосконалено ботів для імітації більш природного спілкування. Тому, якщо у вас є бажання посперечатись на теологічні теми, у Text with Jesus ви знайдете собі освіченого співрозмовника 24 години на добу, 7 днів на тиждень. А на сьогодні це всі новини, які ми підготували для вас. Підтримуйте лайками, залишайте коментарі, якщо щось не так або щось дуже сподобалось. Ну а ми й надалі тримаємо руку на пульсі гарячих хай-тек новин. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски, традиційно через 2 тижні. І діліться цим відео. Бережіть себе, па-па!